Дійсно, схоже, що не так багато охочих вже в них вступати є. Як ви вважаєте, чи споглядаючи ось всі ці цифри, я впевнений, що росіяни таки отримують з певних джерел реальні цифри, вірять вони в них чи ні, це інше питання. Чи вони вже починають розуміти, яких насправді втрат зазнала вже російська армія у цій війні?
Ну, я вважаю, що ще ні. Ще такого розуміння нема, і, звичайно, російське керівництво, воно наполягає на потенційний прибуток, який можуть отримувати ці добровольчі батальйони, там люди, які до них долучаються і будуть воювати в Україні. Але коли вони приїжджають та бачать справжню ситуацію, вони починають відмовлятись. І ми зараз спостерігаємо дуже багато інформації, про яку йдеться в різних там так званих патріотичних пабліках всередині Російської Федерації, там і всякі там різні пани Стрілкови про це говорять, і все таке інше, що зараз кількість так званих 500-х, тобто людей, які відмовляються служити і повертаються додому, зараз більш ніж кількість людей, які приїжджають і приєднаються до лав російської армії.
В чому основна проблема російського народу, от з точки зору досягання ось цих цілей, які вони перед собою ставлять? Ну, умовно, вони згадували, що хочуть захопити Аляску, якщо пам'ятаєте такі заяви, там інші європейські міста. Вони готові на язику, так, вибачте, йти до самого Києва. А коли йдеться про мобілізацію, про доєднання до своєї армії російської і зі зброєю в руках іти воювати, ну, вже набагато менше виходить охочих ось так іти.
Ну, звичайно, росіяни просто не розуміють, чому саме це повинно бути їх війною, за що вони борються. Тобто пан Путін, він ж намагається це перетворити в якусь таку релігійну війну. Тобто ось ці українці, вони просто там зрадники є такі, тобто, що ми один народ, але ось вони там пішли там неправильним шляхом, там не туди, треба їх повернути. А як ми знаємо, найбільш кровопролітні війни, вони саме такі релігійні, тобто війни між католиками та гугенотами. І ця риторика, вона просто зараз вже дуже погано працює. Тобто люди, які з самого початку її купували, їх кількість зараз суттєво зменшується, і зараз тільки гроші, а гроші там під час війни – це поганий мотиватор, тому що просто люди бояться.